Вітаю, друзі! З вами Олександр. І сьогодні у нас в гостях бюджетний ніж від компанії Ganzo G7453P. Даний інструмент надан на огляд офіційним представником відомого бренду Ganzo в Україні, магазином Ganzo.ua. Гарна новина, друзі! Ви можете придбати будь-який інструмент, мультитул чи ніж із широкого асортименту зі знижкою 10% по промокоду FonaristS. Вітаю, друзі! Надзвичайний цінопад в мережі Атлантмаркет. Вже з 13 по 23 листопада на всіх сайтах мережі стартують величезні знижки, а з 23 і до кінця місяця Чорна п'ятниця. Гарна новина! Купіть товари по мегавигідних знижках та додайте до них 10% знижку по промокоду FonaristS і отримайте товари по значно меншій ціні. Перелік сайтів мережі Атлантмаркет та промокод на додаткову знижку ви знайдете під цим відео. Надходить ніж у ось такій коробці. Коробка простенька, є інструкція невеличка і є такий чохольчик. Все стандартно, як для компанії Ganzo. Тож, друзі, що стверджує нам виробник? Складні ножі особливо зручні для туризму, а модель Ganzo G7453P зроблена таким чином, щоб врахувати всі особливості польового використання. Метал для цього ножа нержавіючий, це марка сталі 447, загартована до 58 одиниць по Роквеллу, яка здатна довгий час зберігати високу якість заточування. Клинок має гострий кінчик, характерний для роботи drop point, і повністю рівну лінію заточування. Для виготовлення рукоятки виробники вибрали склопластик з композитною структурою G10. Склопластик G10 не вигоряє на сонці і абсолютно не вбирає в себе воду. Довжина ножа в готовому до роботи стані становить 21 см, із них 9 см припадає на лезо. Вбудований замок Axis Lock робить роботу з даною моделлю цілком безпечною. Вага ножа 142 грами. Тож, друзі, давайте подивимося поближче на цей ніж. Що перше кидається в очі, це глибока структура на склопластику G10 для кращого хвату ножа. І, чесно кажучи, я не знаю, друзі, навіщо зробили клинок чорним на такій моделі із такою яскравою рукояттю. Тому що 440C це нержавіюча сталь. І якщо робити з таким клинком, я вважаю, що треба було і рукоять зробити чорною. Як ви вже чули, клинок Drop Point, спуски від 3 четвертих. Зверху є фальшлезо, зведення леза в 0,4 мм.
Клинок не тендітний, як бачите, всі 3 мм товщини. Це практично потужна конструкція. Двосторонній шпеник, неагресивна насічка на ножі. Тобто цей клинок годиться також і для важких робіт, не тільки для того, щоб нарізати продукти, для чого він призначений у першу чергу, звичайно. Загалом це непоганий туристичний ніж. Обробка клинка непогана, як бачите, нема гострих граней. Не скажу, що вона ідеальна, але вона непогана. Всередині не оброблено, але всі верхні частини оброблені добре. Є також насічка, як бачите, на самій рукояті, щоб ніж було зручно утримувати. В такому положенні. Чойла нема, є тільки дулька для того, щоб краще було заточувати клинок. Лайнери товщиною трішки більше міліметра, як бачите, вони перфоровані всередині. Конструкція відкрита на трьох точках кріплення, тобто ось ці дві бонки, і також осьовий вузол, і, звичайно ж, опорний штифт. Замок, як вже вказувалося, Axis Lock. Це дуже міцний потужний замок. Віднедавна закінчився патент на цей замок у компанії Benchmade, тому зараз його може використовувати абсолютно будь-який виробник, ну, в тому числі і, звичайно, Ganzo. Дизайн ножа, до речі, дуже схожий на Benchmade Heckler Koch. Вже не пригадаю модель, там цифрова модель, у цифрах виражається. Звичайно, він не є його точною копією, але дуже схожий. Я не знаю, друзі, чи є антипроворот у цього ножа, тому що з двох сторон знаходяться торкси. Торкс на 8 і торкси, на яких кріпляться бонки, на 6. Все стандартно, як для, звичайно, більшості ножів. Осьовий вузол на шайбах. Механіка, я б не сказав, що вона важка, але під своєю вагою не складається. Тут від моделі до моделі. Тобто, ось так, як я вибираю замок, то треба допомогти йому. Тобто, отак можна скласти. Або ж скласти двома руками. Відкривається без проблем однією рукою за шпеник. В цілому, друзі, нарікань на механіку немає, тому що все-таки вона працює добре. Єдине, що під своєю вагою не складається. А так, ніяких проблем не викликає. Ніяких люфтів немає у ножа, ні поперечних, ні продольних. В цілому, друзі, це надійний кишеньковий ніж із дуже доброї сталі, непоганої якості виготовлення. Можна використовувати його як і кишеньковий DC-ніж, можна взяти десь у подорож, як туристичний використовувати. Тож, друзі, в цілому топ за свої гроші. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!